Всім привіт, я Гусь, і цей влог не про звичайне життя, а про моє, а воно ще те кіно. Зараз я знаходжусь у новому магазині «Рошен».
Subscribe to my channel.
Тут продаються різні тортики, шоколадки, мармеладки та багато іншого. А ще є ось такі прикольні сувенірчики. Задоволений як слон, солодощі в руках, мені бульбашки літають, свіжоповітряний вайб. Ти не повіриш, що буде далі. Зустрів Архіпку зі своєю дружиною Лесею. Здоров, братан! Здоров! Це вже наступний день, і я гуляю у парку. Моя подружка займається йогою, і я вирішив приєднатися. Йога – це для душі, а спорт – для попи. Присідаю, качаю прес. Іде по повній програмі. Спортом я вже позаймався і тепер вирішив освіжитися, бо така на вулиці спека, що прям ну капець. Подивіться, яка прозора водичка. Ловіть крутезний лайфхак, чи можна зайнятися у басейні. Можна отакий надувний круг кидати от ось такий надувний м'ячик. Зараз дивіться, як я кину круто. Упс. Ну нічого, не попав, так не попав. З ким не буває, правда ж? Ну нічого, ну. Зараз у мене заплив на бегемотику. А зараз пригну круг. Пу. Релаксую трохи. Ох, яка краса. Це вже наступний день, і я на острові Сейшелі. Ну ладно, шуткую. Це не острів Сейшелі, але тут теж дуже-дуже гарно. Подивіться, які краєвиди, подивіться на це, яка тут краса. До речі, тут теж є ті самі великі камені. Нагулявшись, вирішив трохи перекусити. А це я катаюсь на велику. Чуєте цей класний звук? Це так мої колеса шурхотять. Ви тільки погляньте, яку красу я відшукав. А на цьому все, наш влог закінчився. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі.
Subscribe to my channel.
До зустрічі! Па-па!